Друзі, привіт! Пропоную новий рецепт маринованих огірочків на зиму із морквою по-корейськи. Огірки за цим рецептом виходять хрумкими, пряними, дуже смачними і не потребують багато часу на приготування. Отже, спочатку підготуємо те, що кладемо на дно банки. Зубчики часнику нарізаємо на невеличкі шматочки. Я буду використовувати півлітрові банки, можна брати більші. На дно чистих банок кладемо парасольки кропу, а також часник. Далі моркву натираємо на спеціальній терці для корейської моркви. Можна також натерти моркву просто на грубій терці або порізати невеличкими смужками. Далі додаємо спеції для корейської моркви без солі і добре все перемішуємо. Моркву зі спеціями розкладаємо по банках і добре втрамбовуємо. Огірки нам потрібно помити і відрізати кінчики. Та нарізаємо огірки смужками приблизно по 1 см. Огірки потрібно нарізати на шматочки для того, щоб вони краще просочилися і були хрумкішими. У мене огірки невеликого розміру, але для цього рецепту підходять і великі огірки, потрібно лише їх відповідно порізати. Нарізані огірки вкладаємо в банку щільно один біля одного, щоб більше помістилося. І у кожну банку додаємо по лавровому листочку. Далі готуємо маринад, для цього до води додаємо оцет, сіль та цукор і ставимо це все, щоб закипіло. Після закипання гарячим маринадом заливаємо наші огірки. Нещільно накриваємо банки кришками і відправляємо стерилізуватися на 5 хвилин після закипання. Банки виймаємо зі стерилізації та герметично закручуємо і перевертаємо догори дном. І так залишаємо огірки до повного вистигання, кутати їх не потрібно.